Зараз в мережі набрала розголосу тема щодо недоцільного використання коштів, ремонти скверів, тротуарів, вулиць за мільйони гривень, тоді як нашим хлопцям потрібні дрони, тепловізори та машини. Про те, чи вважають чернівчани доцільним використання коштів під час війни, далі в опитуванні.
Недоцільно зараз наразі витрачати кошти з бюджету. Ліпше це відправити на ЗСУ, на допомогу. Але якщо, наприклад, наші меценати хтось хоче витрачати, то хай вони <laughs> згуртовуються і витрачають. А я вважаю, що міські кошти треба на потреби ЗСУ.
На потреби ЗСУ.
Так.
А якщо якесь таке аварійне термінове щось?
Якщо аварійне термінове, це безумовно. Але, наприклад, оці, ну, якісь бруківки, які ще можуть, да, наприклад, <laughs> постояти, то я вважаю, що це недоцільно.
У мене син зараз на передку в Бахмуті. Ну, таке це, звісно, ми там що чим. Ну, звісно, тут теж треба підтримати, ж не можна все забувати. Якби, я розумію ту сторону і цю сторону. Да, там більш потрібні, звісно, кошти хороші, бо все-таки, якби не було, то ну, наші діти нас захищають, це, звісно, як такого. Але підтримати треба теж. То зараз будемо відбудовувати після війни вже ці міста, то там теж це, ну чому ні? Хороша справа.
Складне насправді питання, тому що ремонт вулиць, якщо вже там вони, ну, там ями величезні, то понятно, що вулиці десь потрібно зробити, але сквери, там, я думаю, що можна їх почекати, тому що хочеться в цих скверах після війни гуляти там з чернівчанами, да, там, з гостями міста, не гуляти з вдовами, інвалідами і так далі, і тому подібне. Якщо ми будемо гроші направляти більше на армію, ну, на армію, на військо, то я думаю, що ну, поменшає втрат, поменшає там травм наших військових, або навіть там можна буде ці гроші перенаправити на якесь лікування тих же самих військових. Тому я кажу, що нагальне питання це допомога ЗСУ, допомога армії. У нас же війна, правильно? Тому що ми ж вже це проходили, було ж АТО, і тоді ж ми дороги будували, да, там ми якісь фільми знімали. Ну, а зараз же повномасштабне вторгнення, тому давайте, щоб країна ставала на якісь, ну, військові рейки, ну, без фанатізму, звісно, але ну, і вважаю, що це питання однозначне. Все для армії, все для фронту, все для перемоги.
Я вважаю доцільним передавати кошти на ЗСУ. Звичайно, благоустрій – це для нас приємно, зручно, але в даний час я вважаю, що тільки на ЗСУ.
Благоустрій. Благоустрій милує око, піднімає настрій, але, чесно говорячи, подивиш новини, настрій абсолютно пропадає. І вся ця красота навряд чи вона допомагає. Вона, да, і тим більше враховуючи, що син там. Це З ним розмовляю, він каже, що скидує рахунок, не треба ним гроші. Іменно на ремонт техніки, одне, друге, третє, там у них свої розходи є. Хоч і получають, каже, ми самі з собою скидуємося і реставруємо техніку. А техніка у них ламається кожен день. Якби місто могло допомогти, то, звичайно, б це тільки за.
Краще було б направити ці кошти на допомогу нашим хлопцям, які боронять Україну на сході. І на півдні, і на сході. Благоустрій, мені здається, що це може почекати, ну, крім аварійних якихось робіт.
Ну, звісно, недоречно в даний момент. Парки, то як він вон на Совєтській площі робить, то ж можна на суд дати на ті, як вони, гелікоптери, На дрони ті.
На дрони.
Ух. Мене зятя вбило, син і внуку на лимані, так що я думаю, що це не горить. То можна просто засипати щебенку і не сидіти.